Окрім оспівування чесного і животворящого Хреста, у третю неділю посту і також в тиждень, який слідує після неї, церква розважає також над притчею про митаря і фарисея. Напевно, немає нічого більш природного, як прийти у храм на молитву, але також немає більш нічого неприродного, щоб на молитві перестати говорити з Богом і почати говорити про себе. І саме про це притча про митаря і фарисея. Коли ми приходимо до храму, ми дуже часто вважаємо, що ми зробили щось велике в нашому житті, але насправді ми прийшли поставити себе перед лице Господнє. І всі наші справи, які ми зробили, подвиги, молитви, різноманітні кадження і пожертви стають дуже маленькими в порівнянні перед тим, перед ким ми стоїмо. Натомість в молитві митаря ми можемо побачити абсолютне самоусвідомлення людини, людини, яка віддана на Божу волю, людини, яка розуміє, що без його милосердя вона не зможе прожити це життя так, як належиться. Ця притча насправді дуже добре розкривається також і під час розп'яття Ісуса Христа. Ми знову бачимо там двох людей, які звертаються до розп'ятого посеред них Господа. Один з претензією, щоб Господь зійшов і визволив обидвох, інший вдивляється в божество, яке сповняє волю Отця.
Господи Боже наш, Ти сподобив нас, недостойних, стояти у святому храмі Твоєму, і хоч не маємо жодного доброго діла для Тебе, приносимо Тобі, не потребуючому наших дарів, замість жертви жаль сердечний і смирення духу, просячи для себе у Твоїй благості прощення гріхів. Почуй малу молитву нашу, Боже, що не принизив митаря, який упокорився перед Тобою, але виправдав його понад фарисея, що похвалявся. Таке вихваляння і багатослів'я прожени від сердець наших, але даруй нам жаль митаревий та смирення, що наближує до Тебе. Бо той, хто підносить себе, принижений буде, а хто упокорюється, піднесеться.